Чудесна зірка не сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і у вертепі помістився. Витай нам, зірко ясна, мила, для всіх щаслива тая хвиля, у котрій Христа звіщаєш, нас з неволі вибавляєш, у котрій Христа звіщаєш, нас з неволі вибавляєш. Тож веселімся і співаймо, Різдво Ісуса прославляймо. Він же дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Він же дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Христу дитятку поклонімся, до нього в яслах пригорнімся і просім смиренно нині всі його о мир в родині. Бо де в родині мирно, тихо, там іщезає всяке лихо, бо де згода процвітає, там Христос перебуває, бо де згода процвітає, там Христос перебуває. А Ісус, мале дитя, здобуде небо вам допомогти. А пречиста хай Марія хай усміхається, бо Христос рождається.